Чим харчуються школярі? Половина учнів Івано-Франківська повністю задоволені їжею у шкільних їдальнях, принаймні в цьому запевняють освітяни. Є певна кількість дітей, яким харчі у їдальні зовсім не подобаються. Під час анкетування чимало школярів зізналися, що харчуються здебільшого на швидкоруч.
Було запитання, коли, скажімо, там мама останній раз варила, чи є в меню, наприклад, гречана каша, то проте більшість учнів відповіли, що вони або зовсім не знають, що таке гречана каша вдома, або дуже рідко мама її варить. Тому що, на превеликий жаль, наші учні сьогодні їдять піци, їдять бутерброди, їдять якусь таку швидкісну їжу.
Самі ж батьки знають, що дитині корисніше пообідати у шкільній їдальні, ніж перекусити чіпсами або іншим фастфудом. Нині 10 гривень учневі більш ніж достатньо, аби втамувати голод упродовж дня.
Однозначно, у шкільній їдальні повноцінне харчування, збалансоване для дітей. Ми харчуємося від першого класу, тому я дуже задоволена, навіть інколи по секрету вам скажу, що сама можу теж там їсти.
Там гаряче, це принаймні, а булочки, що булочки? Це таке, просто забили і все.
Не кожна дитина зранку снідає, а там все-таки гаряча страва, друге дають, чайочок поп'є.
Загалом у загальноосвітніх навчальних закладах міста функціонують понад 4 десятки їдалень. За словами освітян, перед новим навчальним роком всі вони пройшли перевірку та отримали дозвіл на роботу від Івано-Франківської держсанепідемслужби.